Добрий ранок. Друзі, вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. Також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Сьогодні у нас двадцять п'яте вересня вже, середа. Таки ми вибралися на грибочки. Ажіотаж у нас не спадає <clears throat> з грибками. Тож будемо сьогодні провідувати наші місця, чи щось підросло, чи щось нове виросло. Маємо не так багато часу, десь порядку трьох годин. Ще маємо йти на роботу. Так, ну що, друзі, не будемо затримувати. Ви, як завжди, вмощуйтесь зручніше. Залишайтеся з нами, ну а ми вирушаємо на пошуки. Так, друзі, <clears throat> прийшли вже десь хвилин п'ять ходимо. Ось перший червонячок у нас. Оба. Перший такий червонячок. І ось показую другу красу. Хто дивився попереднє відео, якраз на цьому місці ми назбирали грибочків. Дивіться, яка краса. Раз, два, три, чотири, п'ять. Там шостий ще є. Та, тут їх погано видно. О, ще навіть воно. Ось. Зриваємо. Тут ще молоденькі є. Знаю, чи виростуть, чи ні. Так. Наших два. Оба. Два. Накриваємо. Аби не писали, що ми не накриваємо грибочки. Ось ще один.
Ось і. Оце краса. А тут ще є навіть. Ось така краса. Так, аби, аби ми не подушили їх. О, ще один на кубки. Так. Ось ще один. О, то їх тут багато є. Їх тут багато є. Ось ще дивіться. Ой, яка сімейка. <clears throat> Яка сімейка. Опа. Той вже, то може погано. О, тут ще дивіться. О, тут ще є, йой. Дивіться, яка, яка красота. Дивіться, то капець, друзі. То капець, друзі. А, глянь, купа дрібних, то капець. А що зробити, вони вже, мабуть, що не виростуть. Ну, що може, то беремо. <clears throat> Так, і це, це яка бочечка. А цього треба сфотографувати на пам'ять. Оба. Дивіться, яка краса. Так, його накриємо. Тут ще, дивіться, стоять. А, друзі, я забув сказати, я сьогодні не сам. Сьогодні з дружиною. О, дивіться, тут ще є. Так, аби не пороздушувати. Буде все одним кадром. Дивіться, яка купа грибів. Тут ще маленькі є. Не хочеться, але ще один є. Ось, друзі, видите, тут начищено. Якраз неділю, що ми були. Так, вроді би все зібрав. Так, добренько. Продовжуємо. Друзі, ще одна знахідка. Це один тільки. Більше я тут не вижу. Більше я тут не вижу поки що.
Добре, продовжуємо. Друзі, у нас ще знахідка. Це яка сімейка. Йолки-палки. Той корчик би виріс. Дивіться. Так капець. Дивіться. Капець. Тут ще є. Ще є. Грибочок. Та що, мусимо рвати. А, мусимо рвати. А. А. То будемо лишати все. Накриємо. Подивимося, чи вони виростуть. А де тут ще є. Так, добре. Заліз такі корчі. Так, добре. Йдемо далі. Дивіться ще, що я знайшов. Ой, які красючки. Опа. Ось один. Ось другий. Ось другий. Ось. О, тут два є. Третій, четвертий. Третій, четвертий. Опа. Такі. Ось тут ще є. Дивіться. Ось один. Оце місце давно не родило вже. Я ще цього року перший раз тут нахожу. Опа. І ось. О, тут ще є один. Ще є один невеличкий. Кубки. Кубки. Так, ямки закриваємо. І тут. Я. Так. Вроді би всі зібрали. Якраз ще грибника тільки що здибав. Ось така краса на одному місці. Так, йдемо далі. Друзі, тут ще не все. Дивіться. Вон тут ті, що ми... Блін. Ті, що ми знайшли. Трошки вас потрясло. Оба.
Тут ще є один у нас. Так. Тут у нас ще один є. Ой. То грибочки. То грибочки, то краса. А тут ще такі красені є. Опа-па-па-па. Отак. Так. Все, позакривали. Так, а це хво до кубки. До купочки. Ось така, така кількість грибочків на квадратному метрі, можна сказати. Так, добре. Друзі, ще два білячка. Але грибочки класні, ти що? Ти що, ти що? Опа. І два грибка. Ще один красень, друзі. Але він глибоко сидить. Ай, зламався. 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 Дуже моцно сидів. Добре. Друзі, ще одна булочка. І це яка красива. Ще маленький є. Ще маленький з ним є. Красючок. Друзі, там одного зірвав грибка, тут другого, і тут третій. Я думав, в одній день гриб... грибарів менше буде, то сьогодні грибарів капець. Так, я більше не вийшов. Такі два грибка. Продовжуємо. Друзі, тут хтось там начищено є, хтось все підживив. Тут ще купа дрібних є. Попали. Ось тут хтось розтоптав. Оба.
Сьогодні будемо маринувати. Якраз такі грибочки в баночку. Так. Оба. Так. Де що є? Тут я видів. Тут я ще одного без вас знайшов. Тоже ось такий невеличкий. І тут ще є. Так. Більше тут не видно. Оба. І тут ще один є. Оп. Ще й маленькі червонячки є. Червонячки нехай ростуть. Так. Так, поки що добре. Друзі, ще маленькі є. Е, капець. Аж шкода такі брати, блін. Вони вже, вони вже навряд що виростуть. Ті дрібоньки лишимо. Може, може і виростуть. О, ось така краса. Так, друзі, ще одного червонячка. Напевно, що вже на завершення. Вже нас час піджимає. Фу. Так, трошки підзбирали. Ой. Так. Йдемо, біжимо полегоньку додому. Штопка. Дружина вже впереді. Трошки набрали. Так, друзі, ще таки одного грибка білого знайшли. О. Фу, задихались. Фу. Так, а ну зараз ще. А я ще одного вижу грибка. Такі нас грибки не відпускають. Опа. Опа, добрались. Трошки вас потрясе. Але вибачайте. Такі умови. Так. Такі два грибка. Так, добре. Друзі, ще не все. Дивіться. Дивіться, яка краса. Один, другий. Ой. Я вже, я вже цілий мокрий. Фото на пам'ять. Ой.
О, що? О, ось такі два, два грибки. Друзі, я лише все виключив. Дивіться, оці два знайшов. Дивіться, ще один. І ще один є. Ось так глибоко сидить. О, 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 такий о. Такий красючок. Фу. Я аж все замучив. І тут ще є. І тут у нас ще є один. Вже трошки поменший. О. Так, добре. Зараз ще трошки се подивимо. Друзі, подивіться на цю казку. Один, другий, третій грибок. Це капець. Фу, ми вже все запізнюємо на роботу, але думаю, що шеф зрозуміє. Він теж такий самий грибар. Так, добре. Зриваємо. Як таку красу лишити в лісі? Як таку красу лишити в лісі? О! Дивіться. Оце краса. Нема слів. Добре. Друзі, гриби мене не відпускають на роботу сьогодні. Дивіться. Ось один є. Зараз вам ще одного покажу. Так, лише будете зі мною пробиратися по корчах. Опа. Опа, опа. Так. Не вижу. Не вижу. Опа. Так. Десь тут я видів грибка. Десь я тут видів грибка. А, ось він. Ось він. Ой. Ой. О. Ось які, які красені. Ну що ж, друзяки, добралися ми майже вже додому. Будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Результатом ми сьогодні задоволені. Ось показую вам результат наш. Ось така кількість грибочків. О.
А тут грибочки дружини. Небагато, вона не мала ножа <clears throat> і не чистила. Ну а вам, як завжди, повних кошиків грибів. Всім добра, миру, злагоди, добрих людей на життєвому шляху. До скорих зустрічей. І бережіть природу, не смітіть в лісі.